Другого року виділялися значні кошти весь час на покращення, поліпшення, збільшення, підвищення ефективності отоплення. Так от ніякого покращення, поліпшення ефективності отоплення немає. Хоча кошти виділялися. Я звернувся в управління освіти, щоб мені надали документи, хоч якісь документарії, які ж суми виділялися кожен рік на це покращення, поліпшення утеплення. Мені дали дані тільки за 2012 рік і 2014 рік. Там досить значні суми. Раніше даних немає. Ну, мені завідувач відділу освіти пояснив, що той інженер, який мені на мою вимогу і повинен був надати цю інформацію, вже звільнився і десь пропав. Буквально якось за пару днів. Це цікава ситуація, вона мене навіває мені деякі сумніви про чистоту цих всіх речей. Тому я зараз звертаюся, точніше вимагаю, передбачений законом срок, всі компетентні органи, я озвучую, розібратися в ситуації і прошу протягом 10 днів опублікувати в районних засобах масової інформації відповідь мені відкриту, щоб весь район знав. Це тільки одна школа. Я хочу чути, чому це школу переводили з простого отоплення на електричне, з електричного кожен рік покращували котли, прочищали систему, встановлювали, поліпшували, а віз і нині там. Тобто в школі практично займатися неможливо. Там 12-13 градусів в всіх класах. Так от я вимагаю від всіх органів, я до них звертаюся, просто сісти і розібратися. Не просити кошти ще півмільйона, ще мільйон, ще 2 мільйони, а розібратися, куди пішли ці кошти, і якщо є винні, просто з них спитати, або хоча б озвучити фамілії. Дякую.